Задля підтримки Сил оборони України. В Івано-Франківську відбудеться благодійний вечір-аукціон на підтримку українських захисників. Його організатори мають намір зібрати один мільйон гривень для закупівлі еф пі ві-дронів. Надалі безпілотники передадуть бійцям батальйону «Айдар» та сто десятій окремій механізованій бригаді імені генерала Хорунжого Марка Безручка.
Ми дуже сподіваємося, що нам вийде зібрати саме цю суму, тому що зараз еф пі ві-дрони являються одним з найне-, з найнеобхідніших речей на передовій, так само як РЕБ-станції.
Ми отримали запит від військових, військових сто десятої бригади та батальйону «Айдар». Ми представляємо інтереси військових частин у гуманітарній допомозі з початку війни, допомагаємо дуже багато військовим частинам, також навчальним закладам та госпіталям.
Очікується, що зірковими гостями благодійної акції будуть співачки Злата Огнєвіч та Фіїнка. На аукціоні представлять понад сорок лотів. Серед них є відзнака батальйону «Айдар» з підписом командира Олександра Коваленка.
У нас буде представлено більше сорока лотів. Серед них у нас є багато ексклюзивних речей, наприклад, пам'ятна відзнака від батальйону «Айдар», ручної роботи, це в одному екземплярі зроблено. Також у нас будуть пам'ятні монети від батальйону «Айдар» та сто десятої бригади. Також у нас буде картина від відомого українського художника Романа Бончука, який завжди допомагає нам у підтримці нашої армії та допомагає зі зборами, з аукціонами та з донатами, звісно ж. Також в нас будуть малюнки від дітей Рогатинської громади. І, можливо, можливо, в нас ще буде один екстра лот. Це вода та земля з річки Йордан, де хрестили Ісуса Христа.
еф пі ві-дрони вважаються надзвичайно ефективними на передовій. Щоправда, вони одноразові під час виконання бойових завдань. Проте з їхньою допомогою зменшується відсоток залучення людського фактору у зіткненнях з ворогом. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.